Бажаю здоров'я. Сьогодні у нас таке цікаве відео, про що ніхто не розповідає. Справа в тому, що сьогодні я вас познайомлю з радаром Go дванадцять A N T P Q. Що це таке, для чого воно в районі бойових дій, дивіться у цьому відео. Поїхали. Зараз я знаходжусь в батальйоні артилерійської розвідки. Зі мною Володимир.
Бажаю міцного козацького.
До речі, у нього позивний Масяня. Чому Масяня, розкажи?
Ну, Масяня то було давно, колись я важив сто тридцять кілограмів.
А,
Був такий тучненький, а зараз, <laughs> ну, зараз скіф.
тобто ти похудів і...
Похудів за війну.
До, до речі, скільки ти років на війні
З чотирнадцятого року, але ж був по мобілізації в дев'яносто другій бригаді Ропшинській, потім звільнився після мобілізації. Із п'ятнадцятого року по двадцятий служу, служив в дев'яносто третій, теж в Буарі. І після, з началом повномасштабної сам прийшов на старе місце і по сій день працюю, а куди діватися.
працюєш, так? А, яка твоя посада, чим ти займаєшся?
Начальник радіолокаційної станції, сержант.
Що, що ви робите саме радіолокаційній станції?
Радіолокаційні станції вираховують позиції мінометні, артилерійські, ер ес зе ве супротивника, показують їхні координати, які ми передаємо потім на штаб, там обробляють.
Угу.
Ну.
І тоді артилерія відпрацьовує саме.
Так, так, так. Розвідка, розвідка, в основному розвідка, виявлення ворожих цілей.
Угу. То давай зараз я знаю, як називається ця штука.
Ну, це, це трошки інше. Це джі о дванадцять, це радар, який виявляє піхоту супротивника, супроводжує треком їх, куди вони направляються, де йдуть, супроводжує також техніку, крупну, мілку, пікапи, танки в онлайн-режимі, супроводжує, показує швидкість, напрямок руху. Також піхоту, ну, на полі бою це дуже незамінна штука. Також бачить е, безпілотні системи, тобі ж мавіки, мілкі. Е, бачить і великі, але низько летящі, десь до кілометра.
Угу.
Теж бачить їхню скорость, напрямок, відкіля взлітають, де вони роблять, де зависають. Так що можна вирахувати, відкіля він взлетів і от працювати їхніх операторів.
То коли йде дощ, там туман, що наші пташки не можуть літати, то це працює.
Так, це працює, але ж теж, якщо великий туман, великий дощ, великий сніг, це ну, вже зменшується радіус її роботи, а радіус
Радіус чи похибка йде?
і радіус, і похибка збільшуються Але ж це можна все підрегулювати. Тут є регулювання на вітер, установки є, є установки на сонячну погоду, на вітряну, на дощову. Так що, ну, цей апарат такий, як би сказати, незамінний на полі бою.
Ну, давай зараз покажеш, з чого він состоїть.
Основне — це сам радар, який рухається на триста шістдесят градусів, але можна задати будь-який кут сорок п'ять, дев'яносто градусів. Є кут нахилу, якщо місцевість бугриста, можна задрати, можна також опустити сам радар.
Угу.
Радар встановлений на тринозі. Тринога легка, стеклопластик. Вона ще йде на розтяжках, щоб при шквальному вітрі вона стояла
Міцно.
міцно, не рухалась. Вона запитується за рахунок акумуляторної батареї, яка розрахована на вісім годин безперервної роботи. Тут різні розйоми, є запасні батареї до неї.
О, даже так.
Отакі батареєчки є, запасні. Воно вс...
Тобто не треба чекати заряджати, вже заряджені батареї.
Так, можна, так, так. Воно все захищене від вологи, від пилу, від бруду. Вони з'єднуються за рахунок кабелів. Кабеля теж захищені, все не пропускає ні влаги, нічого. Вона легка в транспортуванні, це все складається в рюкзаки транспортаційні. Сам радар прив'язується за рахунок кабеля, який складає в районі ста метрів, що дозволяє оператору знаходитись на відстані від самого радару, бо це трішки небезпечно. Він такий ізлучає хвилі.
То ворог може вирахувати ваш.
Ворог може вирахувати, але ж вона оснащена системою захисту від е, роботи реба по ній.
Угу.
Вона зразу уходить в захист, саме зеркало відвертається від роботи, ну, від луча, куди, який по ній б'є. Так що оператор максимально захищений.
Тобто вона автоматично, якщо її сканують.
Автоматично, так, так, так. Якщо по ній робить реб, вона уходить в захист і відвертається. Вона прив'язується до ноутбука.
Ноутбук.
Програма роботи дуже легка. Ну, як легка?
Що, що показує? Ми пок- покажемо скріншоти, як виглядає. Ось е, розкажи, що вона показує.
Вона, вона показує піхоту. Піхота обозначається, якщо стопроцентне, ну, шістдесятипроцентне визначення. Показує людинку, її трек, куди вона йде, її швидкість, напрямок, все показує. Якщо це техніка, вона показує її скорость. О, і це ж ми теж враховуємо швидкість, дивимося, як воно через посадки проходить, через не посадки. Якщо вже техніка і пролетіла через посадку, ми вже вважаємо це безпілотною системою. Тому що, ну, і скоростя враховуємо, бачу також мавіки, більші.
Ма- Мавіки показують сам трек, а відкіля злетів.
Так, відкіля взлетів, де завис, де працює його політ в онлайн режимі, може супроводжувати, не знаю, до сотні цілей одночасово.
А F P V дрони він ловить?
І F P V бачить все. Навіть оптоволокно воно бачить, тому що це вона не прив'язана до радіохвиль, вона бачить об'єкт.
Угу.
О. Виставляються теж режими, щоб вона бачила определенні об'єкти. Убираємо лишні шуми, тобі ж там можуть бути ворони ті самі, великі птиці, воно все може відсікатися. Виставляємо. Или можемо виставляти навіть, щоб вона тільки бачила землю, или можемо бачити і землю, і повітря. Великий спектр роботи її.
А вона встановлюється тільки там на землю чи можна на автомобіль?
На автомобіль навряд чи, тому що ми її не прив'яжемо до місцевості. Вона прив'язується до точки. Вона прив'язується з, з допомогою джі пі ес. Ми виставляємо її точку, орієнтири, це все як, ну, в артилерії, як положено, як будь-який радар. Должен бути прив'язаний. Е, можна виставляти на високоповерхівки. Ми працювали з чотирнадцятої етажки в Констахи на ній, на кришу ставили і працювали. Чим вище, понятно, ми її поставимо, тим краще. Вона більш бачить, далі. Е, радіус її роботи максимально двадцять і, ну, соответственно, до, до трьох кілометрів можна ставити ограничення, щоб не бачити своїх цілей. двадцять кілометрів – це крупні цілі, тобі ж великі вантажівки, танки, ну, крупні. До десяти кілометрів вона бачить людей, мавіки, Мілку літаючу цю техніку.
Володимир, я знаю, що саме в батальйоні артилерійської розвідки не тільки такі радари стоять. Ну, я про них ще буду розповідати, якщо буде вам цікаво, то напишіть в коментарях, якщо такі прибори вам цікаві, і буду розповідати, чим ми тут піддивляємося за ворогом. А скажи, от скільки у вас от таких приладів?
Ну, таких комплексів у нас на даний час три штуки.
Угу.
Цей, от, іменно цей, це резервний для обучення нових хлопців, операторів, він знаходиться в резерві. А так на бойовому чергуванні зараз стоїть два таких комплекси, тому що велика активність ворога, він пре з усіх дірок, треба його відсліджувати, передавати цю всю інформацію.
Угу. Угу.
Роз...
Ви круглі сутки працюєте чи
Так, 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 двадцять чотири на сім вона працює, вона не боїться постійної роботи, вона постійно робить, рухається собі і рухається. Її робота така, хорошо, це взагалі-то французька розробка вроді. О.
тут не стоїть країна-виробник?
Ні, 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 стоїть країна-виробник Америка, ну але це французи нам дали вроді.
Франція це? Угу.
Ну і Джо у нас, і позиція називається Париж.
А якісь перспективи є? Це розробка якого року десь?
Ой, я навіть не скажу, навіть не скажу.
Не знаєте, да? А щось у перспективах є більш міцніше?
Да, обіцяють міцнішу техніку, вже нове американське Р Л С, це вже останнього покоління нам обіцяли, обіцяють.
Угу.
Це п'ятдесяті антипікюшки.
Це п'ятдесят кілометрів він?
Ні, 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 це просто абревіатура, AN/TPQ п'ятдесят.
Ні? Угу.
Обіцяють багато, ну, ми ж ща, зараз чекаємо ще на один комплекс, але не буду казати, який. Тоже чекаємо.
Ну, коли прийде, ми ж тоді вже покажемо.
Так, зразу застосуємо, так.
Ну, не зразу, ми застосуємо його.
Хлопці обучаються зараз, готовляться прийняти цей комплекс.
Угу. Супер.
Да. А ці поки що працюють гарно.
Ну, це, це. Дякую, Володимир, за те, що розповів. Чесно кажучи, ніде такої інформації немає, так щоб своїми словами так просто все розповіли і показали, як працює саме цей радар. То ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!
Гандон!